Які вони апетитні! Це фаршировані кабачки. Одна цибулинка, я її так дрібненько нарізала. Тут у мене приблизно 200 грам печериць. Печериці у мене королівські. В пательню трішки олії, перекидаю цибулю, печериці, обов'язково трошки підсолюю і обсмажую. А поки у мене там смажиться, нащипала і помила зелень, помила два кабачка, і я їх нарізаю приблизно, ну, 1,5-2 сантиметра. Така має бути товщина кабачка. А тепер з кожного кабачка вирізаю серединку. Ось так це виглядає. Кільця кабачків виложено на деко. Серединку я ось так дрібненько нарізала і додаю в засмажку до грибів з цибулею. Буквально 2 хвилинки на великому вогні обсмажую і відставляю. Начинка трошки охолола, не гаряча. Додаю 300 грам фаршу, зелень у мене кріп і приблизно 100-150 грам сиру у мене моцарелла. Спеції тут усі за смаком і вашим бажанням. Трошки додаю солі, трошки перчику і трошки часника. До цього фаршу також можна додати 200 грам відвареного рису або пшона. Тут можна експериментувати. Викладаю по столовій ложці фаршу в кабачки. Ось так це виглядає. Я навіть буду так викладати з такою гіркою. Присипала ще зверху кунжутом і ставлю в духовку на 30 хвилин. Такі вже гарненькі шапочки, супер.